Білгородщина. Наймасштабніші наземні бої на території гидкої Ерефії не тільки після початку повномасштабного вторгнення в Ерефії в Україну, але і після 1943 року. Втім, чому я кажу Ерефія? Це історичні землі України. Власне, це Східна Слобожанщина. Білгородщина – це Східна Слобожанщина, дуже давно освоєна українцями, козаками. Зрештою, тоді, коли там на місці стародавнього укріплення поставили московити свою фортецю, наприкінці 16 століття ця фортеця одразу була спалена остряницею. Так що можна сказати, що те, що зараз відбувається, це по слідах Остряниці. Ми йдемо цього славетного козацького ватажка. Навіть московити завжди розуміли, що це Україна, тому що Білгород входив до складу Київської губернії при першому поділі після Петра І на губернії. А потім уже в 1918 році це була територія Української держави. Звісно, що більшовики все переграли, але зрештою воно так багато перегравалося, що ми точно знаємо, що буде переграватися і потім. Східна Слобожанщина має воз'єднатися з усією Слобожанщиною. Як ви знаєте, бойові дії зараз там веде РДК. Русский добровольческий корпус. Я глибоко симпатизую цим хлопцям і дівчатам. Це справді доволі масштабні бої, задіяна артилерія, задіяна авіація, задіяні бойові гелікоптери. І ви спитаєте, а звідки це у РДК? У РДК дійсно дефіцит з бойовими гелікоптерами. Я бачив всього один. Думаю, що їх не більше, ніж три. Думаю, що, в принципі, біда з авіацією, там більше авіація, там же ж повна зараз нерозбериха. Це все переважно московицька авіація, яка не може розрізнити, куди стріляти, і влучає постійно по власним цілям. Оце от всі переваги партизанської тактики РДК, що вони воюють, а московицька техніка, артилерія і авіація накриває власні цілі з переляку. Ми знаємо про чисельні втрати у ворога, ми знаємо про невеликі втрати серед партизан і РДК. І це дуже добрий такий випадок вдалої спецоперації, вдалої партизанської операції. Тобто все дуже непогано. Війна уже в повній мірі перенесена на територію ворога так само. Я, на жаль, не можу розкривати багато тактичних подробиць, хоча дуже хочеться, коли-небудь я про це напишу книжку.
Як все це відбувалося, і це буде дуже цікаве чтиво. Тобто вона буде цікава в першу чергу фахівцям, але, можливо, і вам. А поки що ви читаєте те, що я написав про події далекої минувщини, про 90-ті роки, про 2000-ні роки. І все це можна придбати у видання «Залізний тато». Є таке видання, це наше дружнє видання, воно видає багато взагалі дуже цікавої літератури, в тому числі і нашу літературу. І очільник цього видання зараз воює під Бахмутом, але керує своїм видавництвом по телефону, і воно функціонує, так що заходьте на сайт, будь ласка, і цікавтеся книжками цього видавництва. Це дуже якісна література. Так само нагадую вам, що 27 травня у Культеатрі відбудеться вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Вона втретє буде гратися в Києві. Це свіжа п'єса, і я вас запрошую. Квитки можна придбати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Дуже хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Це новітня українська драматургія, це новий український театр. І так, поки бої вже перекинулися на територію Ерефії і ведуться на Білгородщині, в Москві загострюється протистояння між ФСБ і Міністерством оборони, між Патрушевим з одного боку і Шойгу, і Герасимовим з другого боку. Патрушев використовує в якості свого інструменту проти Міністерства оборони, в якості свого тарану Пригожина. Пригожин під кришею Патрушева. Багато нам тут всяких експертів розповідають, що він безпосередньо під путінською кришею. Ні, він під кришею Патрушева, цей самий Пригожин. І Патрушев Пригожиним мочить Міністерство оборони. Пригожин взагалі фартовий певною мірою. От він зумів прибратися з Бахмута зараз, і українська артилерія його не поцілила. І, до речі, фартовий і в плані своїх статків. Перший олігарх, з якого по суду були зняті санкції західні, цим олігархом являється мати Пригожина, тобто сам Пригожин. Це розмін за якісь суданські справи, я так розумію. І ми всі розуміємо, що санкції з Пригожина були зняті не дарма, а в зв'язку з суданськими справами. Скасувався візит ерефівського прем'єра Мішустіна до Китаю в зв'язку з тим, що нема про що розмовляти, нема що закріплювати в попередніх перемовинах між Сі і Путіним. Поки Саміт Великої Сімки відбувався в Японії. В цей самий час Китай влаштовував азіатський саміт, і він забирає Середню Азію з-під Московії. Китай, Узбекистан і Киргизстан збудують нову залізницю в обхід Московії. Це вже вирішено і про це говориться уже офіційно. Китай навіть не вважає необхідним дотриматися формальності, коли він влаштовував цей от саміт середньоазіатських країн Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану, Таджикистану, він навіть формально не запросив Московію на цей саміт. Китай обіцяє цим середньоазіатським чи центральноазіатським, як іноді їх називають, країнам фінансову і військову допомогу. І він цю допомогу може надати. Я знову тільки побідкаюся вам, що забирає їх під себе Китай, а не Захід. От Захід якось занадто багато віддає Китаю. Мішустін не поїхав у Китай, натомість у В'єтнам поїхав Медведєв. Формально за досвідом правлячої партії. От його цікавить вивчити досвід правлячої партії В'єтнаму. Насправді, для того, щоб клянчити боєприпаси. В'єтнам виробляє артилерійські боєприпаси радянських калібрів, і от вони хочуть брати у В'єтнаму. Це дуже погано, що В'єтнам взагалі будь-що здатен виробляти. Оце огріхи постколоніальної політики французької, американської, взагалі всіх західних країн. Вони не повинні нічого виробляти, вони повинні тільки споживати те, що їм дає Захід. Від опіуму до якихось там найпростіших озброєнь для того, щоб вони могли воювати між собою, але ніколи не воювати з західними країнами. А натомість В'єтнам виробляє, бачите, Китай виробляє, всі вони там щось виробляють. Це дуже погано. Але великий поділ пострадянської спадщини іде. І от Китай забирає своє, те, що там поближче лежить, Сполучені Штати, Селліван, один з найбільш делікатних американських політиків, обережних, мабуть, перечитав Толстоєвського в університеті свого часу, той заявив сьогодні, що Крим – це однозначно Україна, і він однозначно має бути звільнений, буде звільнений. Україні зараз передають F-16 і вже десь під 40 льотчиків уже підготовлені українців для того, щоб літати на F-16. Там є проблеми з обслуговуванням, але обслуговувати їх будуть по контракту, я так розумію, з деяких найближчих наших сусідів.
Контрактники, а от 40 льотчиків вже є, вже 40 літаків, в принципі, могли би літати. Так що є вірогідність, що F-16 з'являться у нас на озброєнні і почнуть виконувати бойові завдання значно раніше, ніж здається багатьом оцим от експертам, яких ви чомусь дивитеся, від яких ви все ще чомусь не відписалися. А що таке F-16 в Україні? Це означає контроль над всією акваторією Чорного моря. F-16 прострілюють повністю Чорне море. От для чого є Туреччина в НАТО? Заради НАТО вона потрібна заради контролю над Чорним морем. А зовсім не для якихось там реваншистських планів в плані неоосманізму чи пантюркізму, для контролю над Чорним морем, для протистояння. Авіація і флот турків можуть це діло контролювати. Якщо в Україні буде достатня кількість F-16, то в принципі Туреччині не так уже і потрібно для того, щоб контролювати Чорне море. Це цілком може робити і Україна. І це змінює ситуацію для Туреччини, змінює її вагу в НАТО. Переділюється Кавказ. Сьогодні президент Вірменії заявив, що швидше всього вони таки так виходять із ОДКБ. Швидше всього таки так виходять із ОДКБ, це означає, що основні рішення вже прийняті, вони виходять з ОДКБ, а французи постачають вірменам бронетранспортери французькі. Це саме ті бронетранспортери, які мали би бути поставлені Україні, але вони постачаються Вірменії. Хтось там із наших уже щось там неделікатне ляпнув з цього приводу, що от ці от бронетранспортери можуть опинитися в РФ, вони не опиняться в РФ, само собою. Але що це означає? Що от якраз Європа починає більше впливати в Закавказзі, це вже конкретно, це вже конкретні військові поставки, це вже конкретні політичні рішення. До речі, і Алієв, президент Азербайджану, заявив так само сьогодні, чи вчора, сьогодні, по-моєму, заявив, що альтернативи мирному договору з Вірменією нема. Туреччина його підтримала. Тобто складається враження, що основні домовленості досягнуті. Азербайджан турецький, Вірменія французька, лише Грузія лишається проросійською. Оці хлопці правлячі, вони от вміють завжди виступати на боці тих, хто програв. Це те саме, що угорці в Європі, які завжди виступають на боці тих, хто програв. Грузія, яку я страшенно люблю, їй сильно не поталанило, що якраз так само такий уряд там зараз в цій Грузії, тому вона не встигає на свято життя. І от ми бачимо зараз переділ московських оцих всіх речей. От з такою політикою, навіть коли дійде до поділу Московії і спадщини Московії, боюся, що Грузія не зможе відновити свою територіальну цілісність і забрати своє. Тому що певні рішення в певні доленосні моменти потрібно приймати вчасно, і ці рішення мають бути правильні. Це стосується і Грузії, і це стосується і Угорщини. Територія Угорщини, мабуть, трошки зменшиться. Так, їй зараз не таланило в ХХ столітті цій самій Угорщині, і не поталанить дуже сильно і в 21 столітті. І це дуже шкода, адже і грузини, і угорці – це дуже здібні народи, там дуже сильна інтелігенція, от угорська література, угорська навіть філософія, культурна спадщина, яка на цій території, це дуже сильні речі. Ми їх мало знаємо, але тим не менше це явище такого цілком європейського масштабу. І от, на жаль, от з таким багажем нести в подальшому, нести втрати і, скажімо, скуйовджуватися і в європейському дусі, і в європейському домі. Це те, що на них очікує. Але і від Угорщини, і, на жаль, від братньої Грузії цього можна було очікувати. От цього не можна було би очікувати такої дурості від Ватикану. Папа присилає сюди нунція спеціально, щоб мирити Росію і Україну. Тобто не 10 років тому, не 5 років тому, не на початку повномасштабного вторгнення, коли він очікував, цей самий папа, що Україна зараз буде вся завойована, але от саме коли уже почався фактично український контрнаступ і зовсім в несподіваних місцях, таких як на зразок Білгородщина, потрошку все так починається, папа саме присилає оцього самого нунція. Але Бог поругаєм не буває. Щойно він об'явив, що присилає нунція, тут таки Мерседес лжепатріарха Кирила врізався десь в щось інше на вулицях Москви. Це такий знак. Розумієте, Бог спілкується з нами символами і знаками. Було би класно, щоб от Мерседес Кирила врізався в папамобіль. Уявляєте оцю картину, таку просто феєричну? Ну, будемо сподіватися, що цей тролейбус, в який врізався цей Мерседес, чи в що він там врізався на вулицях Москви, що там їхав який-небудь агент єзуїтів. Адже нам з вами потрібна досконала метафора. В пошуці досконалих метафор ви можете завітати на виставу «Колаборант» 27 травня, яка буде гратися в культ-театрі. Я вже говорив, за яким телефоном, от ви його бачите, можна придбати квитки. Значна кількість цих квитків іде на батальйон, грошей з цих квитків іде на батальйон «Братство». І я нагадую вам, що от сьогодні якраз батальйон «Братство» в бою перебуває. І В бою він часто батальйон братства або здійснює розвідно-диверсійні завдання, або завдання штурмові. От сьогодні штурмові. І ми молимося за те, щоб все відбулося добре, щоб поставлені завдання були виконані, і щоб всі наші хлопці і дівчата повернулися живі і неушкоджені з цього бою. Все сподівання на Господа нашого Ісуса Христа, ім'я якого ми не перестаємо славити. На цьому вам моє щире українське розлоге бадьоре амінь. І пам'ятайте, Путін проти того, щоб на Білгородщині люди розмовляли українською мовою.